Проект HealthLink – прискорення зусиль з протидії ВІЛ-СНІДу в Україні стартував у жовтні дві тисячі сімнадцятого року та тривав до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Незмінною головною метою є подолання епідемії ВІЛ-інфекції в Україні завдяки швидкому тестуванню на ВІЛ та безпечному початку лікування. Проект впроваджували благодійна організація сто відсотків життя та Міжнародний благодійний фонд Альянс громадського здоров'я в партнерстві з двадцяти дев'яти неурядовими організаціями та більше ніж сімсот закладами охорони здоров'я за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ді. До повномасштабного вторгнення проект охоплював дванадцять регіонів України з найбільшим розповсюдженням ВІЛ. Після початку війни діяльність у Херсонській області було припинено, натомість додались Житомирська, Закарпатська, Львівська та Івано-Франківська області.
Основні чотири задачі проекту HealthLink були: перше – це, власне, тестування, яке ми масивно впроваджували як на базі закладів охорони здоров'я, так і на базі громад. Другим напрямком роботи було адвокатування, адвокація, яка мала на меті покращення статусу ВІЛ-пацієнтів загалом в державі Україна та в суспільстві. Третім напрямком було налагодження та впровадження комунікаційних активностей, починаючи від навчальних комунікаційних кампаній, загальних, які розповідали загальному населенню про те, що таке ВІЛ, також вузькі спеціальні направлені на ВІЛ-пацієнтів. Четверте було подолання стигми та дискримінації.
За час проекту протестовано більше мільйона людей. Було виявлено близько двадцяти шести тисяч нових випадків ВІЛ. дев'яносто відсотків з них розпочали прийом антиретровірусної терапії.
Зважаючи на дуже амбітні цілі проєкту, ми весь час намагалися впроваджувати щось нове. Дуже багато інновацій, які ефективно спрацювали в проєкті.
Як під час ковіду, так і в умовах війни онлайн-послуги набули надзвичайної популярності. Також люди у сучасному світі прагнуть все більше і більше зберегти конфіденційність з різних причин. Саме тому ми розробили сайт oral test крапка org крапка ua, який користується популярністю серед представників ел ге бе те-спільноти. На цьому сайті представник спільноти може замовити SafeBox. Це, е, така коробка, яка, е, містить тест на ВІЛ, який можна зробити конфіденційно в домашніх умовах. Також містить презервативи, лубрикант високої якості та стильні сувеніри. За допомогою цієї активності ми охопили послугами проекту представників спільноти, які мешкають в маленьких містах та селах, а також охопили найбільш закриту групу чоловіків, які мають секс з чоловіками віком тридцять плюс років. Всього за весь час проекту ми роздали п'ятнадцять тисяч сейфбоксів, і цією цифрою ми дуже пишаємось.
Здебільшого люди, які очікують прийому лікаря в коридорі, нічим не займаються.
І ми вирішили використати цей час з користю для проекту. Було закуплено сто вісімдесят плазм, які ми розповсюдили серед партнерів лікувальних закладів. Також було створено серію роликів про здоров'я, ролики, які розвінчують міфи про ВІЛ, про гігієну, про вагітність і іншу корисну інформацію. Кожен ролик закінчувався закликом до тестування. І таким чином люди, очікуючи в черзі, могли дивитися корисну для них інформацію, а потім, потрапивши на прийом до лікаря, запитати про тест на ВІЛ. Ця ідея була дуже корисною і дійсно ефективною, тому що багато людей зверталися до нас за тестуванням.
А для успішної роботи проєкту потрібно не тільки залучати клієнтів до проєкту, а і дбати про мотивацію персоналу, який реалізують проєкт. І для цього з початку проєкту нами було впроваджено інноваційну послугу супервізійної підтримки. Ця послуга надавалась протягом всієї діяльності проєкту співробітникам закладів охорони здоров'я і співробітникам неурядових організацій. Ми починали послугу супервізії з формату групової офлайн-супервізії. І протягом всього проєкту ми надали більш ніж п'ятсот супервізій, і там взяли участь більш п'яти тисяч учасників. Була така потреба на більш такий гнучкий формат, більш цікавий формат супервізії, індивідуальний. Ми створили новітній сервіс – сайт онлайн-супервізії Альянс. І на сайті ми надали більше, ніж сім тисяч супервізій. У нас зареєстровано більше тисячі супервізантів. Взагалі це дуже, скажімо так, такий людиноорієнтований сервіс, в якому ми піклувалися про персонал, і за рахунок цього ми мали кращу ефективність надання соціальних і медичних послуг, і задоволення персоналу, і краще життя для наших клієнтів проєкту.
Однією з успішних результативних інновацій проєкту HealthLink є впровадження інтервенції «Відеолікар». Суть її полягає в тому, щоб оптимізувати, підвищити якість, спростити післятестове консультування. У випадку, якщо медичний працівник, який надавав послуги з тестування на ВІЛ, повідомляє людині про її ВІЛ-позитивний статус. Повідомлення про ВІЛ-позитивний статус – це дуже непростий та важливий психологічний момент. І для того, щоб мотивувати, залучити, запросити на тестування партнерів, іноді бракує часу, іноді бракує цих слів. Тому було розроблено серію відеороликів, які містять інформацію про те, чому важливо залучити партнерів до тестування та як саме це зробити. Під час проведення післятестового консультування медичний працівник пропонує пацієнту скористатися навушниками та планшетом та переглянути відеоролики, які його стосуються. Ця інтервенція, вона значно покращила показники з індексного тестування. За час впровадження інтервенції «Відеолікар» А відеоролики переглянули більше двох тисяч пацієнтів, якими потім було скеровано на тестування на ВІЛ більше тисячі чотирьохсот партнерів, серед яких біля п'ятисот виявилися ВІЛ-позитивними. Цією інтервенцією користуються як медичні, так і соціальні працівники.
Ідея створення тестоматів виникла під час обідньої перерви. А що, якщо отримати тест на ВІЛ буде так само легко, як отримати напій у вендінговому автоматі? Адже не всі люди готові робити тестування на ВІЛ у закладах охорони здоров'я чи у офісах неприбуткових організацій. Набагато спокійніше зробити тест на ВІЛ вдома. Тому ми розробили тестомати і зробили доступнішими безкоштовні тести на ВІЛ. Взаємодія з тестоматом дуже проста. Людина має зайти на сайт, відповісти на питання короткої анкети, згенерувати два кю ар-коди, піднести до сканеру та отримати тест на ВІЛ та коробочку з презервативами. І спокійно зробити тест на ВІЛ вдома. Всього за роботу проекту було розповсюджено три тисячі сімсот тестів на ВІЛ.
Я знаю, що надважливо для ментального здоров'я отримувати підтримку, надавати її іншим, відчувати, що ти частина суспільства, знати, що ти не самотній. Тому ми поєднали два підходи: допомога рівний рівному та онлайн-платформу. Тут ми зробили безпечне місце, де збираються люди з однаковим досвідом, де б вони зараз не знаходилися. Ми провели понад сто груп підтримки для людей, які живуть з ВІЛ, для ВІЛ-позитивних жінок, для чоловіків, які мають секс з чоловіками, для соціальних працівників. Відгуки та історії наших учасників та учасниць довели, що групи підтримки є цінним ресурсом для подолання кризи, стресу, труднощів в житті.
Проект HealthLink не відбувся б без нашого основного донора ю ес ей ай ді, Агентства з міжнародного розвитку Сполучених Штатів в Україні, який підтримував наш проект з самого початку і до сьогодні. Агенції ПЕПФАР в Україні, сі ді сі в Україні, наших основних українських партнерів, як Центр громадського здоров'я та Міністерство охорони здоров'я.
Вдячні нашим регіональним партнерам. Це двадцять дев'ять неурядових організацій вілсервісних, які працювали в дуже важкі часи, але змогли зробити неможливе. І це, перш за все, труд, професіоналізм і е, самовідданість медиків, соціальних працівників, кейс-менеджерів, координаторів різних рівнів. Висловлюємо абсолютно щиру подяку всім, хто всі ці сім років був на передньому флангі, хто працював самовіддано, хто працював м, таким чином, що е, всі, абсолютно всі послуги надавалися тоді, коли це потрібно.